Вітання, коти й кицьоньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Починаємо, звичайно ж, з українського геймдеву. Stalker два Серце Чорнобиля вийде на пі ес п'ять вже наприкінці цього року. Це анонсували на офіційному ютуб-каналі студії через доволі цікаву анімацію. І додати до бажаного гру можна вже зараз. Відтепер Warcraft два Remastered має українську локалізацію. Над озвучкою авторства Вуйка Хом'яка попрацювали багато талановитих людей. Величезна всім їм дяка. Посилання на телеграм-канал, саму локалізацію і інструкцію встановлення є в описі до відео.
Ля-ля-ля. Добренько.
Чого хотіли?
Наказуєте.
Димлячі руїни фортеці Чорнокамінного шпиля символізують кінець влади орків у звільненому Азероті.
І дуже радимо подивитися «Останню лілію» – авторський серіал, створений на основі гри «Відьмак три», зроблений повністю однією людиною – українкою ес ка де з міста Суми. Тут збережена атмосфера Відьмака, але з новими обличчями, новим головним героєм та новими історіями. Нам дуже сподобалось. І інші роботи авторки теж вартують вашої уваги. Warframe показали тизер Тенокону із назвою «Наша історія – це дим». Уважні гравці вже впізнали Мег Прайм, яка за історією відправилася до Тау, і впізнали фразу на «ти», що є референсом до Старої війни, і вже готові до анонса Тау або до додаткового контенту Зерімену на крайній випадок. Але ми вже навчені, зокрема очікуванням появи Зарини у вигляді майора Русалки, яке наче й дивно було піддавати сумнівам, але все перегралося максимально легко. В будь-якому разі точно все дізнаємося вже дев'ятнадцятого липня на Теноконі. Показали ексклюзивний геймплейний ролик Mafia The Old Country. Нам дають змогу роздивитися аж дев'ять хвилин ігрового процесу. Ми бачимо підготовку до операції, головний герой отримує інструкції, потім відвідує людину, відповідальну за арсенал, підбирає зброю, отримує транспорт і вирушає на справу. Технічний бік Mafia The Old Country близький до Mafia Definitive Edition, тому геймплей та інтерфейс будуть знайомі всім, хто проходив цю гру, але графіка, деталізація та візуальні ефекти точно вийшли на якісно новий рівень. Мегапопулярна в лапках гра від Wargaming закриється вже через три місяці. Не будемо довго говорити про гру від студії, що тісно афілійована з ворогом, але суть така. Steel Hunters проіснувала сім місяців із піковим онлайном чотири з половиною одночасних гравців, і восьмого жовтня сервери відключать. Так, не обов'язково повторювати, що Wargaming дуже добре і кмітливо маскується під студію, що підтримує Україну, хоча навіть поверхневий пошук швидко видає, що це насправді зовсім не так.
Вийшов трейлер до гри Subnautica два. Ложкою дьогтю в бочки меду стало те, що якраз перед виходом трейлеру повідомили про перенос релізу гри на наступний рік. У ролику акцент зроблено на кооператив. Кілька персонажів спільно досліджують океан, будують базу і відбиваються від загроз. І, схоже, гравцям буде доступна зброя для захисту. Вийшов огляд ігрового процесу гри Reaper Actual. Це шутер із видом від першої особи у відкритому світі з циклом видобутку корисних копалин. Такий собі Rust нового покоління. Дія гри розгортається на живому острові Марова, країні, що постраждала від громадянської війни і покинута цивільним населенням. Гравці стають загиблими операторами першого рівня, які тепер укладають контракти із ворогуючими фракціями, захоплюють території і видобувають ресурси для власних баз, які можна модернізувати. Візуально гра не є проривом, однак в інтерв'ю у розробників виходить трошки викликати інтерес до гри. Розробники Ghost of Yotei розказали більше подробиць про гру, і вона починає все більше подобатись. Зробили акцент на відмінностях Джина та Ацу. Якщо Джин був привидом, який боровся не просто щоб вижити, а заради людей, заради свого народу, своєї землі, батьківщини та за звільнення від монгольської навали, він є справжнім лідером. Ацу – це героїня, яка буде нести в собі біль, помсту, ненависть до кривдників та боротиметься в першу чергу за себе та свої цілі і переконання. І вона, ймовірно, буде проявляти зовсім інші якості, не лідерські, а, можливо, ми зараз і помиляємось. А ще продемонстрували нові режими і зброю. Реліз гри запланований на друге жовтня і буде тимчасовим ексклюзивом для пі ес п'ять, а десь через рік з'явиться і пе ка-версія в Steam. Президент студії Naughty Dog та геймдизайнер The Last of Us в захваті від Clair Obscur Expedition тридцять три. Ніл Дракман пройшов гру і виклав враження у себе в інстаграмі. Я в захваті. Це одна із найбільш зворушливих та креативних історій, у які я грав за довгий час. І цього тижня абсолютно безкоштовно можна пограти аж в кілька ігор. В Epic Games Store можна забрати Figment два Creed Valley, адвенчуру з головоломками. І Skyracket Indie Shoot 'em Up. В обидві гри можна грати в кооперативі. І в Steam зараз можна забрати безкоштовно аж чотири гри. Battlestar Galactica Deadlock – три де-тактичну гру, Fantasy General два – класику фентезійних військових ігор, Field of Glory два Medieval – покрокову тактичну гру, і Caribbean Crashers – швидку піратську стратегічну гру.
І зараз швиденько пробіжимося по релізам наступного тижня, щоб знати, у що ж новеньке можна буде пограти. До Destiny два вийде доповнення The Edge of Fate. Серед глибин рифу ховається нова точка призначення. Дослідіть загублене людське поселення і покинуті оселі полеглих. Зустріньте нових персонажів, усі вони так чи інакше зазнали впливу загадкової аномалії, що спотворила цю місцевість і зробила її загрозливою. Доповнення коштує тисячу сто вісімдесят гривень. І, до речі, в Destiny два до чотирнадцятого липня можна грати безкоштовно. шістнадцятого липня виходить у реліз Worship. Тут нам пропонують роль фанатика ельдрийського бога. І треба буде підбурювати кінець світу. Це багатокористувацький рогуліт в стилі Pikmin. Демо-версія є. Hunter x Hunter Nen Impact описують як перший повноцінний файтинг із командними боями три на три. Демо-версія є, а вартує гра тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Chained Backrooms – це гра жахів, де гравці прикуті один до одного ланцюгами і змушені виживати і досліджувати процедурно згенеровані рівні Backrooms. Лише злагоджена командна робота зможе допомогти уникнути небезпек і знайти вихід. Для кооперативу нам треба від одного до чотирьох гравців і демо-версія є. сімнадцятого липня виходить перше ді ел сі до гри RoboCop Rogue City Unfinished Business. Omni Tower – це їхня фортеця, насильство – їхня мова. Треба зустрітися з елітними найманцями на шляху до вершини вежі і встановити закон у хаосі. ді ел сі коштує шістсот гривень, психів побільшало і лише ви зможете впоратися із цим, власними метами, звісно ж. DREADZONE – це гра на виживання, дія якої розгортається в смертельно небезпечній карантинній зоні. Шукайте ресурси, майструйте інструменти, будуйте укриття і виживайте проти небезпечних тварин, зомбі, мутантів і інших вцілілих. Дослідіть зону, де відчай змушує кожного робити все можливе, щоб вижити. І ще очікуємо на Black Stigma. Це геройський шутер із різноманітними персонажами. Ви можете вибрати та налаштувати зброю на свій смак і, звичайно ж, покращити здібності свого персонажа різними способами. І з новинами на сьогодні все. А ми міцненько вас обіймаємо, бо ми все робимо для вас. І дуже приємно бачити ваш відгук. А ще величезна подяка нашим патрончикам. Давайте зустрінемося в наступному відео. А зараз грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!